АТБ їде, промгрупу везе. Галино, приймай промгрупу. Біжить Галина з візком, приймає промгрупу. <laughs> Вітаю вас всіх на каналі Промгрупа. Чудовий огляд з промгрупи. Всім гарного перегляду. Так, ну що ж, іграшки іграшками. Чудові іграшки. Завжди в АТБ хороші іграшки. І хочу сказати ще, що бюджетні ціни на іграшки для хлопців, для дівчат. Зараз з'явились нові картини за номерами по 169 гривень. Це хороша ціна. Але вони трішки менші. Вони йдуть за розміром 30 на 40, а є ті, що більші, 40 на 50, вони трошки дорожчі. От мені подобається оцей розмір 40 на 50, він більший, картина гарніша, мабуть. Дивиться, виглядає, має вигляд. І, звичайно ж, зверніть увагу, вже нові календарі перекидні горизонтальні по 40 гривень. Так, ну що ж, давайте подивимось, що з промгрупи. Анонс з 28 грудня 2023 року по 3 січня 2024 року. Ну що ж, це останній журнал в цьому році. Давайте подивимося, що нам приготував АТБ з промгрупи. Набір креманок скляних Ізабелла, це якісь нові. До того були, я пам'ятаю, Люмінарк. І вони були по 50 гривень за штуку. Зараз зверніть увагу, 75 гривень майже за дві штуки. Економія хороша. Зараз до свят, мабуть, будуть купувати. Оселедниця, оце Люмінарк іде, 66,90. Ще така, знаєте, нормальна ціна, тому що в минулого разу Люмінарк чи АТБ дуже дорогі були, посуд дуже дорогий. Салатник також Люмінарк, діаметр 12 см, це невеличкий, 40 гривень. Ще така нормальна ціна. І оцей салатник надзвичайно крутий. Він прозорий на 2,5, на 2,8 літра, але це йде термісіл, 179 гривень. Це недорого, тому що ви знаєте, в якому <laughs> магазині ці салатники, посуд коштує крило літака. Ось, і я хочу сказати, що якщо він прозорий, мені здається, що він прозорий, не білий. Хочеться сподіватися. Прозорий надзвичайно буде круто мати вигляд ваш салат. Заграє різними кольорами, і це все буде через стінки салатника виглядати, дивитись, мати вигляд. Чашка з термоскла з подвійними стінками, не маленька, на 400 мл, 199 гривень. З'явився ось такий стакан, теж термоскло з подвійними стінками. Він йде з кришкою і трішки більше, ніж чашка, на 430 грам. 179 гривень. Я вам хочу дуже подякувати за ваші вподобайки. Дуже дякую всім спонсорам каналу. Дякую за ваші коментарі. Дуже вам за це дякую. Овочерізка багатофункціональна. Nicer Dicer. Хто пам'ятає ще рекламу такі, я не пам'ятаю, як магазин той називався на дивані, рекламував оцю овочерізку, але там була ціна навіть і не 220, і не 330 гривень, набагато дорожче було. Ось, хочеться цю овочерізку побачити, як вона виглядає, має вигляд вживу. 219 гривень. Тому, звичайно ж, я буду в АТБ, сподіваюсь, і ми з вами подивимось по-справжньому, як вона буде себе поводити. Чи такий хороший пластик, чи крихкий. Хто вже замовляв, купляв таку овочерізку, залишайте свої коментарі, ми вам будемо дуже-дуже вдячні, тому що ми тут ділимось усім, не тільки продуктами в коментарях. Миска пластикова з кришкою на 4 літри. Дивіться, яке гарне ім'я миски Луїза. 100 гривень. Ну, не знаю, для пластика на 4 літри з кришкою. Ну, можливо, не знаю. Добре, що йде кришка, це дуже добре. Набір дощечок кухонних, пластикових, а підставка дерев'яна. Ну, що хочу сказати. Набір з 4 штук, тут можна і м'ясо, і рибу, овочі, фрукти. І що ще там у нас іде? Мабуть, все, да? 249 гривень. Ціна не є, мені здається, дуже дорога. Також порівнюю з іншим магазином, тому що такий набір в іншому магазині коштував би в два, може в три рази дорожче. А ось тут таця з принтом за 149 гривень. Тут АТБ щось дуже сильно підняло ціну, тому що ви знаєте, в якому магазині можна купити такі таці за 49 гривень. Тут щось АТБ, не знаю. Або будуть ставити потім на розпродаж. Ну, не знаю, хто таку тацю купить. Можливо, і куплять. 249 гривень. Ну, лишайте свої також, що ви думаєте на рахунок ціни цієї таці. Може, я помиляюсь. 249 гривень форма для випікання, керамічна. Розмір бачите на екрані. В такому святковому дизайні, червона з таким орнаментом. Мабуть, буде ще в АТБ по-справжньому, да? Подивимось вживу. Може, будуть і інші кольори.
Тут в нас подушка Advice Soft Contour. Розмір звичайний, 50 на 70, ну, євро, да? 219 гривень. Також залишайте свої коментарі на рахунок подушок із АТБ. Хочу сказати, що подушки за 200 гривень, в інших магазинах подушки йдуть від 400 гривень, я знаю, зі знижкою. Хто замовляв, як якість цієї подушки, я думаю, що вона не буде гірша. От для порівняння, зрівняти подушки, мені треба було, мабуть, купити і в АТБ, тому що я купив три подушки різні в Юску, а там, знаєте, трішки дорожчий товар. Ну, дорожче, мабуть, краще якість, не знаю. Подушка для стільця розмір 40 на 40, 139 гривень, кольори також будуть різні. Дивіться, яке покривало. Це не ковдра, да? Це покривало стьобане. А може це ковдра? Мені здається, це покривало. Подивимось, які кольори. Розмір взагалі шикарний на велике двоспальне ліжко 2,10 на 2,40, 569 гривень. Це, мені здається, також не дуже сильна висока ціна. Так, добре. Тут набір у нас іде рушників, 100% хлопок. Дві штуки в наборі. Для обличчя маленький, 50 на 90, і більший, мабуть, для тіла. 70 на 1,40 м, на 140, 299 гривень за ось цей набір з двох рушників. Ставимо теж стрілочку, галочку, ну, відмічаємо. Ну, це моя думка. Мені здається, що це недорого. В інших магазинах я вже скільки роблю огляди, за дві штуки такого набору, мені здається, це недорого. І гортаємо далі. Цей крем Сила Карпат ви всі знаєте. Вони йдуть і для вен, і для суглобів. 100 мл, 25 гривень. Так, якийсь з'явився бальзам для губ Color Intense Мавка. А, з принтом, мабуть, картинка, малюнок мавка. 37,90. Так, бачу маски тканеві для обличчя по 21 гривні. Теж не дуже є завишена ціна. Можна придбати ці тканеві маски. Дивіться, тут плівка для оклеювання поверхонь. В попередньому огляді, ми бачили в АТБ точно точнісінько такі самі плівки, тільки вони йшли срібні. А тут якась така чи темно-сіра, чи чорна. Ну, подивимось, також подивимось в АТБ. 219 гривень, 10 метрів. Шкарпетки жіночі.
З малюнком новорічні. Так, склад бачите на екрані 57 гривень. Капці жіночі в'язані із твердою підошвою 36, з 36 по 41 розмір. Моя бабуся такі самі мала, 139 гривень. Я хочу сказати, що це добра ціна, да? Якщо я не помиляюсь. Може, хтось бачив дешевше. Ну, 139 гривень, я пам'ятаю, як бабця моя вділа. <laughs> Вона всю зиму проходила в тих капцях і дуже задоволена була. Так. Тут капці чоловічі кімнатні 149 гривень. Теж хочу сказати, що ця ціна не є висока. В іншому магазині, якщо пам'ятаєте акцію на капці чоловічі і жіночі, вони йдуть по 199 гривень, ну, скажімо, по 200 гривень, да? І за умови одної пари можна іншу придбати за півціни, тобто за 100 гривень. Якщо розділити пополам, да, 200 і 100, 300 гривень. Жіночі і чоловічі по 150 виходять. І тут одну пару, бачите, також 149 гривень виходить. Не треба купувати дві пари, будь ласка, одну пару чоловічих капців за 149 гривень. Устілки двошарові демисезонні. Обов'язково придбайте, якщо у вас немає устілок, якщо ви кожен день ходите на роботу зранку, вечором, і зараз взуття, знаєте, не встигає висушити, особливо устилку висушити, то можна міняти. Тобто прийшли з роботи, витягнули устилку, поставили собі нову, прийшли, знов поміняли. Я колись так робив завжди. Принаймні я так робив, коли працював на вулиці, вам хочу сказати, ось. Це було взагалі, як я згадаю це все, цей мороз, в мене ноги <laughs> мерзли. І ніякий не допомагав навіть взуття. Ну, а зараз хочу вам сказати, що в нас трошки потепліло. Це, хочу сказати, що хай буде так. Мабуть, знаєте, Всесвіт і там зверху все знають, для чого і як це все потрібно. Ви думаєте, я думаю, ви мене зрозуміли, про що я говорю. Термометр 159 гривень, така сама ціна в іншому магазині на такий термометр. Термос з двома чашками на 520 мл. Ну, не знаю, не пам'ятаю ціни на термос, але з двома чашками, ну, хай буде, щоб він тільки витримував воду гарячу. Так, тут килимки по 119 гривень, хочу сказати, це недорого, але зверніть увагу, розмір 40 на 60, а для придверних килимків взагалі розмір добрий 40 на 80. Ось. Так що, якщо ви купите 40 на 60, він буде трішки за менший Трішки буде менший за розміру, не повністю буде при дверях лежати. Покриє цей поріг вашої домівки. Сушарка для білизни. Зверніть увагу, як вона розкладається. Ще йде догори сюди одна штучка і сюди одна штучка розкладається. З додатковими відділеннями. Да, оце про те, що я вам зараз говорю. 359 гривень. Ну, не знаю. Мені здається, це добра ціна. В інших магазинах вона дорожча, здається. Ну, а так була 500, зараз зі знижкою. Корзини, вони часто бувають в АТБ, але зараз ця корзина ого-го, 199 гривень з кришкою. Ну, враховуючи те, що вона йде на 18 літрів, мабуть, вона тому трішки дорожча. Кольори будуть, мабуть, в асортименті. Зверніть увагу, яка запальничка, гнучка електрична для барбекю, заряд від USB. Це щось таке цікаве. Подивимось з вами, що це воно таке. І тут у нас зарядний пристрій автомобільний на два порти USB 119 гривень. Що я вам хочу сказати? Я вам хочу побажати всього-всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, економних покупок і з наступаючими святами вас. І до зустрічі. Всього вам найкращого.